Кропивницький апеляційний суд розглянув апеляцію на рішення Кіровського районного суду. Згідно з ухвалою, начальницю Кропивницького управління освіти Ларису Костенко не відсторонили від посади на час досудового слідства. Її підозрюють у зловживанні службовим становищем під час закупівлі електроенергії у 2021 році, сказала прокурорка Маргарита Коваль.
У нас був договір, значить, який за жовтень-листопад. Це в одному договорі було зазначено 2 місяці спожитої електроенергії. Інший договір був укладений уже на іншу кількість електроенергії, який цей договір діяв упродовж грудня місяця. В цей період були зазначені відомості, які не відповідають дійсності.
Сказала, у разі доведення провини начальниці загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Сформовано було платіжні доручення на більшу суму, на понад майже 600 тисяч. Відповідно до положення про управління освіти, Костенко є розпорядником бюджетних коштів.
Лариса Костенко з підозрою не згодна, пояснила, що гроші повернули до бюджету цього року після звірки.
Підозра, апеляція, доповнення до неї не обґрунтовані. І мене за 20 років моєї роботи для освіти ніхто так не принижував, що я можу щось спотворювати, що я можу щось підробляти. Ну, я вважаю, що це прям знущання. У нас є фінансовий рік, і розглядати окремі місяці, ну, це не професійно.
У Лариси Костенко дві адвокатки. Вікторія Завгородня просила рішення районного суду залишити без змін. Наталія Сюр сказала, що під час вручення підозри порушувалися права її підзахисної.
Підозра начальнику управління при тиску 220 спеціальними спецпризначенцями СБУ спецпідрозділу вручалася підозра в кардіоцентрі.
Суд ухвалив рішення відсторонити підозрювану від посади і обрав запобіжний захід у виді застави 107 тисяч 600 гривень.
Відсторонити від посади начальника управління освіти Кропивницької міської ради в межах строку досудового розслідування з 6.12.2023 року до 9.01.2024 року включно.
Зі слів судді, ухвала оскарженню не підлягає. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.